Світ готовий платити за вашу унікальність. Неважливо, який ви професіонал в своєму ділі, завжди буде хтось, хто більш професійний за вас. Неважливо, які ви гарні, завжди знайдуться ті, які більш гарніші за вас. Неважливо, яке у вас струнке тіло, знайдуться ті, у кого більш воно ідеальне, ніж ваше. Але той досвід і ваша душа, вона унікальна. Ніхто на світі не може конкурувати з вашою особистістю, з тим унікальним способом проживання, з тим унікальним способом реакції, розуміння і унікальним способом донесення ваших талантів в цей світ. Саме ви потрібні світові, не та калька з інших, не те, що інші роблять, і ви це робите, а ви. Єдине, єдине, за що готовий Всесвіт і світ навколо вас платить великі гроші, давати вам великі сцени, давати вам велику масштабність. Це ваша унікальність. Це ви самі, це ваша душа, це ваш спосіб реакції на зовнішній світ, це ваш спосіб проживання, це те, що ви пропустили через себе і даєте іншим. Не те, що ви прочитали в книжках, не те, що ви вивчили, не те, що ви десь підгледіли у інших. Це ваш досвід, ваша душа, ваша ідентичність. У вас унікальний генетичний код, якого ще не було на цій планеті. Реалізуйте його. Для вашого успіху потрібна лише одна річ – бути собою. Не зраджувати себе, рухатися в своєму унікальному досвіді і ділитися, трансформуватися з зовнішнім світом своїми надбаннями і своїм баченням, і своїми якимись унікальними знаннями, які пропущені через ваше серце. Саме це, саме це є цінне. А якщо ви загубилися, якщо ви не знаєте, хто ви, ви не знаєте своїх цінностей, ви не знаєте своїх базових задач, я вас запрошую на індивідуальне менторство на чотири місяці. І повірте мені, ви себе точно знайдете.